Друзі, привіт! Не було у мене зйомочок по базарах вже, може, тижні три, бо справи були, а базарчик приїжджає тільки раз на тиждень. Тож сьогодні подивимось, що тут за три тижні змінилося, чи змінилися ціни. То в мене тут тарабанить зараз, ви бачите, возика взяла, бо треба щось скупитися вже. Якісь овочі, фрукти, тому що на ринку це все дешевше, ніж в супермаркеті в два-три рази. Нагадаю, що я в Іспаніі, південь Іспаніі. Так, дивимось. А, апельсини, мандарини дев'яносто центів. Помідори далі, там бачу євро. Перець, цукіні, батат один євро. Оця мушмула помаранчева, дуже смачний фрукт, два п'ятдесят. Так, ківі два вісімдесят, манго два вісімдесят. Вже черешня є, черешню ціну не бачу, яблука бачу два євро. Щось сказав, що дуже дорого воно там. Жіночка питала, питає, чому так дорого. Я не поняла скільки, але там дорога ще черешня, бо вона звідкись привезена. Так, груші євро двадцять, яблука є навіть євро тридцять і євро двадцять. А, далі йдемо. Щось сьогодні так маловато людей. Вже час, наче, що люди мають бути, але нікого нема. Так, отут я бачу, мушмула є, євро дев'яносто, а не два п'ятдесят, але вона не дуже гарна. Та й продавчиня мені не подобається. Так, що тут у нас? Помідори євро, євро. А, так, огірки євро. Цінники такі поставили нормальні. Не фломастером написані. Дині є вже. Де тут на дині? На дині, ага, на дині десь там є ціна. Зараз подивлюся. Євро двадцять п'ять диня кілограм. І кавуни євро двадцять п'ять кілограм також. Так, тут все по євро. Що ми тут бачимо? Картопля, цибуля, батат, лимони, помідори навіть вісімдесят центів, апельсини євро, апельсини вісімдесят, вибачте. Яблука мале, ні, це е, персики. Ще трохи зелені, але вони євро сорок. Персики вже з'явилися. Так, далі. Абрикоси євро сорок. Персик євро тридцять.
Так, ого, фрукти вже з'явилися всякі. Кінза є, петрушка є. Так, тут у нас що є? Боже, зовсім молоденькі кабачки, ще з квіточкою навіть. Так, дивимось. Так, тут всяка зелень, пучок за євро. Я потім буду робити ще вдома зйомочку, то покажу, які пучки по євро. Тут все євро. Перець, баклажани, цибуля, помідори, кавуни, все євро. Так, євро п'ятдесят абрикоси. Оці прикольні такі баклажанчики, бачите, по євріку. Вони класні, дуже смачні. Помідори по євро. Огірки оці маленькі класні. Так, йдемо далі. сімдесят центів томати. Бачите, вже близько до літа і ціни падають. Ціни становляться дешевші, багато, більш, більший вибір фруктів з'являється. Тому становиться все дешевше вже. Так, на базарі там колбаса продається, сир, але я не купую на базарі таке. Квіти тут також дорогі, можна купити дешевші в центрі міста. Далі, там же шмоточний ринок пішов, то я туди не ходжу. Воно мені там не треба нічого. Так, тут ми подивимось зараз. Ой, малесенькі такі кавунчики. Євро п'ятдесят. Дві за євро, а один євро п'ятдесят. Поштучно продаються. Так, тут же тут томати. А якщо не поняла, як в них тут написано. А, два кілограма за один євро, а один кіло за сімдесят центів. Отак написали. Так, зараз я якось тут, о, там бабусечка йде, що я там не проїду. Зараз десь буду шукати інший шлях собі. Перець два кілограма за євро п'ятдесят. Тут всілякі травки, мед продається, але дорого. Шиповник там десь сто грам, получається два п'ятдесят коштує. Так, тут по євріку. Бачимо баклажани по євріку.
А, так, одна головка кольорової капусти та брокколі по одному євро. Капуста звичайна євро. Черіки два євро кілограм. Черіки тут смачніші, ніж просто помідори. Вони хоч солодкі. Так, лимони і апельсини по євро. Гарні лимони, гарні апельсини. Так, далі зараз пройдемо. Звичайно ж, тут є кафешка. Як в Іспанії без кафешки? Де є люди, там є кафешки. Бо іспанці дуже люблять посидіти, порозмовляти, попити каву, поїсти щось смачненьке, солоденьке, не дуже корисне, бо жарене таке в олії дуже сильно. Так, по два євро тут персики, мушмула і абрикоси. Все по два єврика за кілограм. Так, авокадо три євро кілограм, черіки євро п'ятдесят і євро за кілограм. Огірки по євро за кілограм. Ну, я подивлюся, які огірки, бо мені треба купити. О, наче нормальні. Я по-, оце я так потрогала, щоб вони такі були пружні. То прийду сюди огірки купувати. Так, і тут наче нормальні, теж по євріку. Ні, оці були кращі попередні. Так, дині два євріка. Так, далі. Далі, далі. О, такі маленькі дині прикольні. Треба буде спробувати. Маленькі такі їх вигідніше покупувати. Розрізав, з'їв і все. Бо як велику купиш, вона трохи поїв, вона потім стоїть, тече. Так, зараз ще тут. Боже, стільки всього смачного понавезли. Тут картопля, бачимо, євро п'ятдесят. Так, оце вже у нас папая з'явилася, вже поспівша папая. Дуже смачний фрукт і корисний. Але трохи нагадує морковку. Але смачно. Мені подобається. Так, сьогодні щось мало продавців приїхало, вон бачу, навіть місця пусті є. Зазвичай тут все заповнено, дуже багато людей і дуже багато продавців. Тут свіженька, що цибулька, петрушка, але маленькі пучочки. Я куплю там, де великі пучки. Але були абрикоси по три євро, такі гарні, великі.
Так, зараз ще тут пройдемо і вже, виходить, обійшли ми з вами весь базар. Сьогодні я так швиденько-швиденько все провожу, тому що мені ще це треба працювати. Ще на роботу. То як рано, раненько так виперлася на базарчик. Так, наче все обійшли. Тут вже дорогий такий ринок, вже не ринок, а лоточок. Більш дорогий, бо він на початку так стоїть біля кафешки, то тут дорого. Ну, десь е, так, наче все подивилися. Можемо ось подивитися ще сири. двадцять два євро кілограм, але смачні. Оце сири дуже смачні, іспанські, по двадцять-двадцять два євро за кілограм. Є там навіть по шістнадцять, по чотирнадцять, але вони не такі витримані. Ковбаси. Ковбаси. Де тут ціна? Господи, шістнадцять євро кілограм, чотирнадцять п'ятдесят, двадцять євро. Це хамон. Дешевий, виходить. І дванадцять євро кілограм якась ковбаса. <coughs> Є навіть сало дев'ять, дев'ять двадцять п'ять за кілограм. Оце якась риба тут одинадцять євро, одинадцять євро. Капець дорога. Ну, десь так, друзі. Тут, що в нас тут є? Мороженка, кава, мабуть. Але я тут не хожу в кафешки, нічого не купую. Там ще є хлібчик. Хлібчик домашньої випічки. Він десь від двох до чотирьох євро тут коштує. Оці всякі такі булочки. І там курка гриль. А, а ціла курка буде десять євро коштувати, а половина курки п'ять п'ятдесят. Ну, десь так, друзі. Дякую, що подивилися відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Буду рада вас бачити на своєму каналі. І до зустрічі!